Різниця. Дивіться, тут мотор охеренний стоїть. Хоч трактор самий дешевий. Я зараз все повідкриваю. Но мотор тут стоїть. Такий самий мотор стоїть в Джинмі, в Ловолі, в Донфенгах деяких. Ось, все, пожалуйста. КМ триста вісімдесят п'ять В Д. Та вот тут оно. Мы что, зря эти печатали бумажки півночі. КМ триста вісімдесят п'ять. Мотори зараз в кожному такому, в кожному китайці, в кожному утюгу такі мотори, вони їх і обслужиш, і все. І вони, ну, дійсно, за, ну, за свої гроші нормальні. Ходові, ремонтопригодні, на них буде ще багато років запчасті, бо вони в кожному м, тракторі. Тут на моторі не зекономили, тут мотор охеренний. За счет того і трактор має плавніший ход, і передачі включив, воно сразу, ну, типу, сразу має там, е, обороти, і тише робить. Ну і трьохциліндровий мотор, то є трьохциліндровий мотор. Все одно, як ні круті. Тут же, конечно, у нас стоит тарахтелка така. Именно шифенг S F сто тридцять вісім дробь два, пожалуйста. Э, Кстати, вот якщо шифенг краще, от, моя порада все-таки двадцять четвірку. тридцять п'ятку, ну, тридцять п'ять, понятно, забагато, поняли? Е, і двадцять четвертий цей мотор, його має головняк, що він гріється і програє прокладка. Коли ви багато працюєте без передишку, охолодження це не справляється, причому що задній радіатор, що передній, до самої жопи. Трохи передній, кажуть, краще, але не принципово. І перегрівається. Тобто тут зекономили трохи на моторі, він, він теж, його і обслужиш, і він, і він робить. Ну, як одноциліндровий геморойний. Но зато, якщо ми підемо, в чому різниця, питають, в чому підемо по остальних всіх узлах, і от наглядно ззаді видно, покажи моста Сінтаєва, Сінтая моста, чулки. І тепер покаже шифен. Тобто, тут на железе не зекономили. Тобто, із этого делаем вывод. Тут більше комфорту. Тут, якщо у вас менші ділянки, огороди і так далі, у вас не планується якихось суперважких нагрузок на саму коробку, таких як там мульчер і так далі, тому що навіть блок коробки шифенгу, я можу пальцем міряти тако, і блок коробки Сінтая, ну, шифенгу більше на, на, на порядок. І то двісті сороковий, а в двісті сорок четвертому взагалі така дура, коробка ще більше. Просто в нас немає, як порозбирали. Поняв, такі ціни, що просто роз-, розлітаються, все, р-, р-, розлітаються просто тракторі. Я хочу зняти, поїв, пішов, прийшов, а його вже нема. Забрали, поки я їв, прикиньте. Ну, коротше.
Коротше, жарти жартами. М, Тут більше комфорту, тут більше зручності, краще виворіт, тише робить, зручніше. Тут тарабанить, гріється, трохи корч, но по ходовці, по залізу він зробить трошки більше за Сінтая, він може трохи дати нагрузку. Тут саме страшне, що може случитися, у вас репне ремінь, ви собі новий купили, вони там, ну, відносно копієчно поміняли, собі їздите далі. Якщо ви перегрузите цей, то тут репне гібка муфта, яка йде між мотором і коробкою. Щоб її поміняти, треба розкрутити ті всі гайки, розібрати на дві частини трактор і її поміняти. Вона недорога, не бійтеся, на вісімсот гривень стоїть. вісімсот сорок, по-моєму. Но заміна та атракціон цікавий. Вот. Вот. Тому так. Е, Вот і, і в чому, собственно говоря, різниця. Якщо вам треба мен-, менший трактор для невеличких ді-, ділянок, хорошо в теплицю, кудись в садочки, він маневрений, він компактний, він, ну, беріть Сінтай. Якщо у вас трохи є поля, вам треба багато роботи, двадцять чотири на сім фактично його насилувати, то дешевше буде содержати шифенг, і він по факту трошки більше зробить. Несмотря на те, що тут ремні. Бачите, я в цьому відео ні, ні разу не сказав за ремні, тому що тип приводу тут же не основна характеристика. А ще колія метр двадцять метрова. Всі садять картошку на шістдесят, тому тут, ну воно тут типу регулюється в Т Р К. Можна розсунути. Но все одно, сам мост, сам чувак, він же коротенький, ну тобто тут нагрузку буде тримати краще шифенг. Тому м, така історія, хлопці. Е, що дає ремні? Е, що, ну, якщо перегрузка, він лопне, вам, по, по суті, як страхує. Но розганяється він довше. От шифенг опускаєш сцеплення, поки розкрутиться маховик, поки розкрутиться цей маховик, поки воно на- набере оборот, він такий, як поїзд по управлінню, поняв? Втикаєш, і такий, як паровоз. А цей свою передачку, ну, різкий, дерзкий, но ходовка трохи слабша. Тому обирайте тракторець, підходь трохи. Обирайте тракторець вже, як то кажуть, відштовхуючись від того, які будуть ним е, роботи робити, розумієте? А не та, ті ж тільки там ремні, чи не ремні, чи усилені, чи ну це все шляпа. Поняв, треба відталкуватися від своїх задач. І собі обирати, що вам буде вигідніше, зручніше і ліпше робити. Вот і все. А ви підпишіться, от, що я тут розказую, стараюсь розказувати по ділу, як воно є. На канал. І, звісно, з вас лайк. Вот. Все, всіх обняв. А, хочете купити трактор? У нас є. І можете купити нас є. О.
Ні, ну то люди думають, просто може я просто знімаю, так, ну чисто. Розказую. <clears throat> Можете купити. Е, по цінах. Шифенг зараз три чотириста. Вони в ціні, я не думаю, що будуть падати. Сінтай самий приводний, самий дешевий був три сімсот. Такі вже йдуть там по чотириста, по-моєму. Це новіша модель. Є комплектація стара з квадратними крилами, ну те саме. Було по три сімсот вже вигрібли. Ось такі плюс ціни. Якщо передок, передній привід, шифенг чотири з половиною, сінтай з передком йде п'ять, ну сінтай з передком йде там гідропідсилювач і вся, вся приблуда відповідно. От. Все. Е, телефон є внизу, контакти є внизу, звертайтесь, якщо треба тракторця. От.